Конституція. Щоб скласти її, парламентаріям довелось провести за роботою всю ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. В історію вона увійшла як конституційна. Завдяки цій події ми маємо основний закон держави та ще один червоний день в календарі.
Цього року Конституції України виповнюється шістнадцять. Вік, коли кожен українець отримує документ посвідчення особи. І це символічно, адже паспортом називають і основний закон України. Він визначає державний устрій, порядок і принципи функціонування представницьких, виконавчих та судових органів влади, виборчу систему права та обов'язки громадян, суспільства і держави. Слово «конституція», як і багато інших юридичних термінів, прийшло до нас із стародавнього Риму. Спочатку це були укази римських імператорів. У середньовічній Європі конституцією називали нормативно-правові акти. Перші конституції в сучасному розумінні з'явилися в С Ш А у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, Польщі, Франції у тисяча сімсот дев'яносто першому.
Особливу роль саме у формуванні конституційних ідей в Україні відіграла саме Конституція Пилипа Орлика. Значення її в історичному сенсі значне, тому що ця Конституція стала першою в Європі першим подібним документом. А відбувалося це в далекому тисяча сімсот десятому році, п'ятого квітня в місті Бендери. Тоді саме укладались пакти і конституції законів та вільності війська Запорізького.
Загальнодержавне свято День Конституції України відзначають двадцять восьмого червня. Цей день омріяний багатьма поколіннями українців, які прагнули бачити нашу державу суверенною та незалежною.
Українці, як законопослушні громадяни, безумовно сприймають День Конституції як свято. Разом з тим, ми знаємо, що на сьогодні дуже важливо, щоб ті норми, які закріплені в Конституції, вони мали безпосереднє втілення в житті.
Світ – величина в постійному русі. Змінюються люди, процеси, закони. Наскільки гнучкою є Конституція, щоб урахувати нові потреби своїх громадян?
Конституция – это основной закон Украины и вообще любого государства, который должен выполняться всеми гражданами и защищать права граждан.
Конституция – это правило, наверное, жизни.
Як сказав один е, Суддя Верховного суду Сполучених Штатів, він сказав дуже просто. Я б з задоволенням би жив по українській конституції, але по американським процедурам.
Основний закон держави потребує оновлення. Тому двадцятого червня цього року відбулася асамблея на чолі з президентом України Віктором Януковичем. Акцент було зроблено на утвердження людини як найвищої цінності суспільства та держави. Пріоритетним у модернізації Конституції є посилення гарантій прав і свобод людини та громадянина. Не оминули увагою і питання інститутів безпосередньої демократії, а також збільшення ефективності механізму організації та збалансованості державної влади.
Наша мета – утвердження Конституції України як реального сучасного загальнонаціонального політико-правового договору, основоположного закону національного права, що буде надійним фундаментом майбутнього української держави.